Справжній лікар завжди там, де потребують його допомоги. Саме такий Ігор Вітенко. Українець за духом, що більшу частину свого життя прожив у Бельгії. Тут у нього престижна робота, друзі, родина. Однак, коли Росія напала на Україну у дві тисячі чотирнадцятому році, Ігор залишив усе і повернувся в Київ. Тут він працював у військовому шпиталі. Якось він сказав: «Я вважав, що мій обов'язок лікаря бути там, допомагати нашим хлопцям». І він допомагав, не лише оперуючи, а й привозячи з Європи вкрай необхідну медичну гуманітарку, у тому числі і медичні автомобілі. А у вільний час узагальнював свій і своїх колег практичний досвід та писав інструкції із лікування бойових ушкоджень. Тож, коли почалося вторгнення дві тисячі двадцять другого року, пан Ігор знову залишив усі свої справи у Бельгії і з трьома повністю завантаженими автомобілями швидкої допомоги повернувся до України. Так і живе вже два роки між Києвом та Гентом. Цими днями в Мехелені відбувся майстер-клас пана Ігоря та чудовий концерт із дуже простою метою – зібрати кошти на закупівлю медичного обладнання, медикаментів, спеціальних інструментів, які вкрай необхідні в Україні. Серед організаторів заходу голова української громади Мехелену Наталя Добровольська та давній друг українського клубу Едуард Дерон. На концерті серед гостей були помічені бургомістр Мехелена Барт Сомерс, почесний консул України в Антверпені Христіан Стоп та багато інших небайдужих людей, що активно допомагають Україні. З України прибули колеги та побратими пана Ігоря, які вручили йому волонтерський орден та сказали багато приємних і цілком заслужених слів на його адресу. Захід відбувся у прекрасному місці, у будівлі храму Сінт-Янскерк, що у Мехелені. Тут чудова акустика, яка лише підкреслила красу чудового українського співочого мистецтва.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде.